Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Серцем єдиним ми Україна. Таку назву носить патріотично-мистецький обласний конкурс. Мета – стимулювати і показати любов молоді до батьківщини. Що було цікавого на першому етапі конкурсу, дивіться далі. У Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола відбувся перший етап патріотично-мистецького обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». Що відомо, так це те, що в конкурсі взяли участь десять творчих колективів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської територіальної громади та Прикарпатський військово-спортивний ліцей. Про свій виступ та враження розповідає дівчина Ліза, яка представляла Надвірнянський ліцей номер два.
Ми, е, Надвірнянський ліцей номер два. Ми представляли, якби, як це сказати, старовину нашу, наші коріння, від чого все походило, наша Україна, від чого це все йшло. Ну, як це починалася вся наша ера і завдяки чому ми, у нас своя є гуцульська мова, завдяки цьому всьому у нас зараз тут все добре.
Журі, щоб уникнути жодних фальсифікацій з результатами призерів, вирішили для себе просту умову, яка вберегла рівень прозорості та чесності оцінювання колективів. Про це розповідає одна із журі Світлана Пасічнюк.
Дивіться, ми будемо оцінювати наступним чином, так, щоб ем, об'єктивно було. Ми домовилися, члени журі за свої команди голосувати не будуть. Не будуть, але щоб не було такої різниці в балах, ми просто середнє арифметичне за кількістю журі, сума балів, і тоді визначимо так переможця, будемо так казати. Фаворити, я так думаю, що в кожного є свої, тому що одному щось таке до вподоби сценічна композиція, іншому інша. Але сьогодні ми прийдемо спільної думки і обов'язково відправимо ту команду на район, яка гідно представить наше О Т Г. Основні критерії оцінювання ми оцінювали і логотипи, і композиції. В логотипі оцінювали і ідею, і кольорову гамму, і так само змістову частину інформаційну. У композиції, яка була, ми переглядали на сцені, це і сценічна культура, і ритмічність, і декламування. Є критерії прописані, і по цих всіх критеріях ми, власне, підбиваємо підсумки і визначимо переможця.
На заході спостерігав за творчими номерами міський голова Зіновій Андрійович. Чоловік поділився думками щодо організації дійства.
Патріотичне виховання підростаючої молоді насправді і не тільки цей культурно-мистецький проект А щодня заклади середньої освіти нашої громади максимально стараються допомагати Збройним силам України. І кожен з нас тримає свій фронт. Нинішній захід – це культурно-мистецький фронт, який дав можливість сьогодні представити не тільки навчальні заклади, а старостинські округи і нашу громаду. Вимогливе журі належно оціне, але я вражений хорошим, високим організаційним рівнем підготовку дітей, мистецьким проектним рівнем. І дійсно кожна дитина – це особистість. Дуже важливо грає роль те, що вони сьогодні команду представили свій навчальний заклад. Мені приємно, бо сьогодні були і сльози радості, і сльози суму, і печалі.
Чи у вас є фаворити серед команди? За кого ви вболівали?
Всі, всі достойні, всі гідні. У мене є певні міркування. Я думаю, що вже під час підведення підсумків ми звіримо наші наміри.
Під час виступу наші юні патріоти вразили глядачів своїми піснями, танцями, віршами та театральними постановками. Надвірнянський ліцей номер один В'ячеслава Чорновола посів почесне перше місце та буде представляти Надвірнянську громаду на другому районному етапі. Поєднати непоєднуване – таку задачу поставив перед собою письменник Володимир Бодні і вже на днях презентував книгу «Маленький принц і високий дух пілота», присвячену Антуану де Сент-Екзюпері. Далі про це в сюжеті. У Надвірнянській Ц М П Б відбулася презентація письменника Володимира Бодні «Маленький принц і високий дух пілота». Як відомо, праця над книгою бере початок ще на Донеччині, проте побачила світ на Прикарпатті. Про спільну роботу з Володимиром розповідає Галина Шадловська, яка теж доклала руку до книги, а саме з перекладом.
Трошки причетна до видання цієї книги. Справа в тому, що Володимир написав спочатку російською. Це було там, де він проживав, у Вугледарі, і книга вийшла спочатку російською мовою. Але коли приїхали вони з дружиною сюди, виникла потреба, дуже велика потреба, перекласти цю книгу українською мовою. І до цього я також була причетна. Книга незвичайна і унікальна, тому що вона поєднує сторінки біографії відомого французького пілота і письменника Антуана де Сент-Екзюпері, а також основи теософії і живої етики. І для мене це було якраз цікаво, як автор зумів поєднати, ну, можливо, на перший погляд, такі непоєднувані речі. Але серце людське, воно дивовижне, воно вміє об'єднувати те, що нам здається іноді, можливо, дуже далеко.
Про саму книгу автор-укладач відзивається як нарис про поета Екзюпері, звертає увагу на паралелізм, який він вміло обіграв і об'єднав непоєднуване на перший погляд.
Книга Це якби біографічний епос, нарис про поета, котрий писав прозою, це його ім'я відомо всьому світові, його твори перекладали на різні мови, і, і якби це Антуан де Сент-Екзюпері. Його всі прекрасно знають. Як отут в анотації сказано, можна уявити собі дві паралельних лінії, і якби одна лінія буде вміщувати е, е, перлини творчості Антуана де Сент-Екзюпері, його ідеї толерантності, гуманізму, а друга паралельна лінія буде вміщувати е, перлини мудрості, теософії і живої етики.
Книга присвячена Антуану де Сент-Екзюпері. Сам процес роботи над книгою включив у собі велику дослідницьку діяльність та вивчення його щоденників, знайомство з історичним життям його оточуючих. На думку автора-укладача, це духовний довідник. А оскільки моменти життя Антуана де Сент-Екзюпері перегукувались із власним досвідом автора, чоловік ще більше вник у працю над книгою.
Я спочатку купив таку книгу величезну, там майже всі твори були Екзюпері, ну і потім шукав його щоденники, там все, що про нього було, там ті люди, котрі е, відстежували його е, життєвий шлях, його творчість, це і Марсель Міжо, Леон Верт, і Куртіс Кей. І я якби в цей час вивчав і живу етику, і теософію. І я побачив, що це все воно тотожно, це все воно дуже схоже, це якби духовний довідник. Там можна почерпнути багато корисного, багато знань. Воно зачіпало мою душу і багато таких моментів, котрі були в Антуана де Сент-Екзюпері, і я от, ну, бачив, що вони дуже схожі на ці моменти, що я пережив в житті. І от, ну, проникся, і тому я глибоко занурювався в його творчість і, і зрозумів, і його, ну, якби, і от налаштований, щоб і читати це, зрозумів.
Щодо процесу читання, то тут чоловік намагався зробити текст легким для читача і має надію, що так воно і є. Також, щоб переконатися у цьому, Володимир зачитав уривок із книги.
Я намагався тут якісь ці концепції, котра теософія, жива етика, давати в доступному вигляді, відшукував таке, що саме простеньке, і доповнював своїми коментарями. Я думаю, це буде зрозуміло. Я хочу, щоб вони упіднібилися до малини, яка чекає. Тоді в них починає відгукуватися вібрацією велика присутність Бога, що приходить, наче вітерець, випробовуючи, чи міцна маслина. Вона веде удалеч за собою і повертає згодом назад, веде від світанку до ночі, від літа до зими, від урожаю, який дозріває на ниві, до жнив, зібраних у засувки, від юності до старості, від старості до нових дітей.
На презентації книги директорка Ц М П Б Марта Кушнарчук розповіла детальніше про теперішнє життя Володимира Бодні й привітала його із народженням ще однієї книги.
Відколи пан Володимир став надвірнянцем, він активно влився у культурне середовище нашого міста, у Є активним і читачем, і партнером і міської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Яцури, і нашої бібліотеки. І взагалі такий активний, і десь творчість його в нашому краї якось розквітла по-новому. Тож ми вітаємо з цим, з цією новою книгою, з цим новим творчим здобутком пана Володимира. Бажаємо нових успіхів і надалі. Ось і сьогодні ми презентуємо саме цю книгу.
Серед присутніх, маючи змогу висловити враження від почутого та прочитаного, виступили з невеличкими коментарями і Іван Гриджук та Роман Бенюк. Останній до того ж влаштував посвяту письменнику і подарував тематичний капелюх.
Це велика праця. І, звичайно, щоб поєднати твір де Сент-Екзюпері і твори знавців і корифеїв живої етики, це вже складало майстерність саме автора-укладача цієї книжки. Це ще раз свідчить про, не побоюсь того слова, великий талант, велику працю, здібності і бажання автора Володимира Бодні саме видати такий твір. Складна в тому, що, мені здається, би до кінця пізнати цю книжку, зрозуміти її суть, варто, очевидно, ознайомитись з цими творами, над якими попрацював автор.
Тут вже йдеться про те, що, що дійсно, що тільки такі справи добрі е, і є, і є в житті, і повинні так робитися людством. І коли дотримуючись такого вчення і дотримуючись тих правил, е, то і буде життя, і не буде війни. А я собі думаю, та Володимир Бодня вже тут у нас на Надвірні, то вартує вже його зробити також своїм прикарпатським, карпатським гуцулом. І я думаю, що от сьогодні ми його і посвятимо в гуцули. Хочемо здарувати ось такого. І хто, і нехай хтось скаже, що це не є гуцул вогонь, чи Бодня, гуцул Бодня.
А опісля письменник отримав ще дарунки від директорки бібліотеки, на чому літературне дійство завершилося. Спортивні змагання продовжують відбуватися у Делятині та заохочувати дітей до спортивного способу життя. Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. З яким результатом повернулася додому команда Надвірнянського ліцею номер два, дивіться далі. На Надвірнянщині триває третій етап найбільш масштабних учнівських змагань країни «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Отож дев'ятого квітня на базі Делятинського ліцею номер один відбулися змагання з футзалу серед команд юнаків.
До слова, змагалось вісім команд. Селищний голова Делятинської селищної ради О Т Г Богдан Климюк звернувся та привітав усіх, хто був присутній на змаганнях, висловив подяку центральному керівництву за таку ініціативу.
Ми раді вітати вас на території Делятинської громади в новому спортивному залі Делятинського ліцею на третьому етапі всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Дякуємо центральній владі нашої держави за таку ініціативу, за популяризацію спорту, щоб якомога більше учнів займалося і хотіло займатися спортом. Бажаю сьогодні всім гарно провести час, без травм, переможе сильніший, і пам'ятати, дякувати, що ми сьогодні можемо жити, працювати, займатися спортом завдяки Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні!
До слова було запрошено першого заступника Надвірнянської районної військової держадміністрації Ростислава Стаська. Він своєю чергою зауважив, що поміж основну ціль змагань, якою є перемога, закликав учасників також знайомитися з іншими та ділитися своїм досвідом.
Радий вітати вас в цьому чудовому, дійсно достойному, гарному залі, де ви зможете продемонструвати свої найкращі спортивні якості, свою фізичну підготовку. Не забувайте, що насправді головна мета цих змагань – це поспілкуватися один з одним, побачити один одного, познайомитися один з одним, тому що змагання тривають зрідка, час від часу, а спілкуватися ви можете постійно. Ви можете свою ж спортивну майстерність вдосконалювати у спарингах один з одним, у змаганнях, які ви між собою самі можете організовувати. І, звичайно ж, кожному, всім присутнім, кожній команді бажаю сьогодні перемоги. Ми вже провели змагання з волейболу серед юнаків і серед дівчат. Всюди, що саме цікаве, переможці були різні. Сподіваємося, що також сьогодні буде дуже цікава, запекла боротьба. Важко спрогнозувати, хто переможе. Сподіваюся на неупереджене суддівство. Пам'ятаємо, що ми маємо можливість змагатися, дихати нашим повітрям під відносно мирним небом, дякуючи Збройним силам України. Тому вам всім бажаю перемоги. Від себе особисто, від голови начальника районної військової адміністрації Петра Михайловича Хмельовського. Дякую Збройним силам України, дякую організаторам змагань. Разом переможемо. Слава Україні!
Головний суддя змагань, а також директор С К «Прут» Руслан Зупник розповів учасникам за правила змагань.
Радий вас вітати в Делятині, шановні учасники, шановні гості. Стосовно правил змагань, хочу вам у двох словах сказати. Два, два тайми по десять хвилин, так? Перерив п'ять хвилин. Стосовно лінії по спортзалу. У нас, бачите, всі жовту лінію, саме крайню, так? Це буде тут введення м'яча.
Перед тим, як почати самі змагання, дітки виконали танцювальний номер.
Нашу громаду представляла команда «Вовки» Надвірнянського ліцею номер два і після старанної боротьби зайняла друге місце. Через Д Т П на Прикарпатті постраждала неповнолітня, та ще й посеред ночі, оскільки винуватець втік з місця події. Деталі та обставини цієї ситуації у відео поясненні старшого інспектора сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
восьмого квітня опівночі на лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що в селі Космач дорожньо-транспортна пригода, в якій травмовано неповнолітню дівчину. На місце подій негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські попередньо встановили, що мотоцикліст з неповнолітньою пасажиркою рухалися ґрунтовою дорогою. Керманич не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Транспортний засіб перекинувся. У результаті аварії дівчина отримала важкі тілесні ушкодження, її госпіталізовано до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Мотоцикліст залишив місце Д Т П. Правоохоронці встановили особу водія за лічені години. Йдеться про вісімнадцятирічного мешканця Космача. В медичному закладі його перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий. Мотоцикліста затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі уже оголосили йому про підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Суд невдовзі йому обере запобіжний захід. Поліція Прикарпаття вкотре наголошує кожному учаснику дорожнього руху. Якщо трапилась дорожньо-транспортна пригода, не залишайте потерпілих. Негайно телефонуйте медикам та поліції. Пам'ятайте, свідоме залишення без допомоги людини, яка перебуває в небезпечному стані для життя, є злочином.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.